Ну, на сьогоднішній стан, значить, по теплу теплоносій подається в нормі, в оселях містян тепло, тобто, ну, все нормально. Завод працює, видає нам нормальний теплоносій, і ми його, слава Богу, без поривів поки що нормально доводимо до осель містян. Щодо води, з водою є проблема, ДФС не працює. Ми воду роздаємо з свого резервуара, роздаємо його по годинах. Вчора здавали там з 16 до 22, сьогодні давали з 6 ранку до 10 ранку. Потім будемо знову накопичуватися і будемо знову там видавати воду. Ну, я думаю, ввечері, в залежності від того, яке у нас буде накопичення, ну, напевно, теж там знову десь дамо там, з 18 десь до 22. Але ще раз кажу, це буде після, ну, ретельного аналізу. Є проблема, дуже серйозна проблема є з водою по Старій Авдіївці. В нас був певний запас води, яку привозили, там, ну, гуманітарну воду, яку привозили бутильовану. Зараз ми її розвозимо по тих вулицях, які, ну, нагально потребують. Також вчора ми розвозили воду, до нас прийшла цистерна з МНС, 7 тонн води, і ми розвозили її по Старій Авдіївці. Якщо така буде необхідність на розвоз води по місту, значить, у нас є абсолютний контакт з МНСом. Приїде ця цистерна, також є організація АДРА, там, громадська, яка там допомагає з водою, також будемо це забезпечувати по воді. По електриці, ну, всі знають, що на вчорашній день перемовини закінчилися нічим. Російська сторона не дозволила нашим бригадам вийти на ремонтні роботи. Ну, по словам директора заводу КХЗ, що нам там, що фахівцям там роботи треба там приблизно десь на 2 часа. Сьогодні знову таки починаються переговорні процеси на те, щоб там допустили фахівців до відновлення ліній електропостачання. Ну, якщо це буде, так станеться, що це зробиться, це вже буде там набагато проще і легше, значить, жити місту. По забезпеченості там основних, скажімо так, підрозділів міста, там вони зараз працюють на генераторній енергії, тобто стоять МНСовські генератори, які запитують, всі організації працюють зараз так, ну, якщо можна так сказати, так, з улибкою в штатному режимі. Поки що, скажімо так, ну, якщо можна так сказати, все нормально і контрольовано.